Погода в Україні першого березня буде сухою та достатньо теплою. У цей день в багатьох областях України очікується туман. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні першого березня буде мінлива хмарність. В цей день синоптики опадів не прогнозують. На правобережжі України очікується туман. Вітер в цей день буде південно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вночі від трьох тепла до двох морозу, у східних областях від одного до шести морозу, вдень від шести до одинадцяти градусів тепла. У західних областях та в Криму вночі від нуля до п'яти тепла, а вдень очікується від дванадцяти до сімнадцяти, в Карпатах в межах плюс чотирьох, плюс дев'яти градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, першого березня в Україні буде сухо. Найнижча температура повітря буде на території Луганської області, де опуститься до мінус одного, плюс семи градусів. Найтепліше буде в Закарпатській, де температура повітря підвищиться до плюс десяти, плюс сімнадцяти градусів. У Києві першого березня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вдень очікується туман, а вітер буде південно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вночі від трьох тепла до двох морозу, вдень від шести до одинадцяти. У Києві вночі від нуля до двох тепла, а вдень очікується близько плюс десяти градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.